Ох, сонце вже піднялося. Сьогодні казали, що буде 25 градусів, завтра 28. Ну, тепло вже. Тепло. Я бистро. Та де воно там бистро? Поки зранку собиралася, збігла з гори, з гори так гарно бігти. Поки погуляла по базару, всі знакомі, але ж на тому базарі немає вже що робити. Ні, ну товар є там, звісно, усе є. Ну щось там так весь базар можна з однієї сторони дивитися в другу. Нема толпи, щоб хтось його щось купляв. Але ж я думаю, піду. Бо все починає так дорожати, зерно подорожало, як слід зерно подорожало, так должні ж і яйця подорожать, і м'ясо подорожать. Думаю, піду ще щось собі куплю для морозилки запас. Боже. Та це такі квіточки купила. Посадю, хай будуть у мене квіточки. Два кущика хризантеми. Головне, що їх посадити і не треба більше викопувати. Оце такі мені нравляться. Так що посадю сьогодні. Вже й важко було. Капустину невелику на 43 гривні. Ну, а це ціла торба на 1000 гривнів. Оця торба, ну, її підняти не можна. Я її вже й розмотувати не хочу. Сало брала. Ну, прийшла, а там тишина в них, сидять за цими в м'ясному павільйоні. І так тихо в них всі дивляться. Я зайшла, кажу: "Можна до вас зайти?" <laughs> "Заходьте", каже. Ох, усього на прилавках є. Каже, ще ні, в нас усе ще не подорожчало нічого. Ну, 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 ждуть в надіжді на це. І що я купила? Сало таке засмалене, хороше. По 100 гривень взяла трохи, то по 130 взяла. Ну, гарні такі шматки взяла, щоб положити у морозилку було. Дві ратиці взяла гарні такі. Потім ребро кусок взяла по 160. М'який ж такий свіжий, свіжий теж по 160. І це і все. Але ж оце все вийшло 950 гривнів. О, це буде мені що положити в морозилку. Хай там буде. Бо до Нового году так подорожчає. А там хай лежить, хай замерзне собі та лежить. Колись воно все одно знайдеться. Оце я так побазарювала. А й нести його ж то важко. То добре, що в нас таксі є.
Раз та й дома доїхала вже до самої хати. Бо з гори рано бігти, то воно так весело, хорошо, свіжо. А назад із такою гирею, то це нереально. Ну я б то дійшла, ну так довго, а мені хочеться так швидко. То раз, раз та вже й дома. Вечором квіточки посажу. Ох, і красиві ось. Такі зірочки будуть. А потім, може, ще пару штук куплю. Ну, це по 50 гривень два кущика. Один 50 і другий 50. От такі красивенні квіточки. Вони мені дуже сподобалося. А зараз їх там які хочеш вибирай. Ну, великий, куди його тягти. Виростуть. Кажуть, що вони виростають хорошо. Так що буду я тепер із квіточками. Ось таке. Всім хорошого дня, хорошої осені, щастя і здоров'я. Всім добра, всім добрим людям. О, виходжу з хати, а в мене якісь люди ходять. І кажуть, що вони не бояться цього Ютуба. Яка красота! Мені так і надо.
А виноград солодкий, солодкий.
Да, солодкий, там оси до нього. Да, оси його їдять.
Подожди, я кульочка тобі дам.
І дідоного є. Так всі є, позбігалися, ще й не вечір. <laughs> Да, як хорошо, всі работають, на сонечку загорають.
Понятно?
Дідусь щось цупить додому все.
Пшениця подорожчала вже 70 гривень відро, поняв?
Дякуємо за виноград.
А була стільки. То все?
60.
На, мені
От хороша жінка, вона не знає, що по чому.
Та було б ще брать. Бери, поки дід дає.
Ларі, Улю,
Ага.
дай Ларісі перцю трошки.
Якого?
Болгарського.
Да?
Дай, да, бо вона немає в неї, хоче перцю.
Странно ти якось.
Піду в кульок положу. У мене є.
Давай, ложи. Ну як?
Пробуй одну, боїся. Люди.
Ну, пробуй.
Вирвала.
Хороша?
Да, дуже солодка.
Красива?
Да, красива, солодка. Це треба і нам розвести таку.
Бачу, в вазоні так посадили.
А де ж її взяти?
Я купляла.
Ти купляла?
А де? Я попробуй де. В нас не продається, я заказувала.
А де скільки оце пройшло время, як ти розводила?
Той осінню посадили, і вона зразу поперла, як скажена.
Да?
Да.
А де ти заказувала?
У людей по інтернеті шукала.
Да, треба, треба, щоб правду казали.
Ось о, наросте резеток, закажеш Людки, вона тобі.
Отож. Ні, це хороша. Ти ж бачиш, яка вона гарна воно виглядає. І цвіте, а це буде аж до морозів цвісти.
Во, хватить мені, там три перчини.
Диви, яка красавиця.
Да. Диви, яка прелість.
Оту візьми, попробуй.
Вообще. А то я Серегі лучше дам. Хай він. Ой, диви, диви.
Да, і малому дай.
Там вже їсть хтось.
Вже хтось.
Та то буває цей, слимачки їдять.
Хтось їсть. То. Ну, то вирви, яка тут. Я да, вириваю,
Цілісні, добре.
Та я темнішу,
яка темніша.
Темніше.
темнішу.
Темнішу виривай, можна попробувати.
Так, скільки нас троє, три клубнички хватить.
Та ще подивись.
По дві кожну хоча б.
Що там, ось подивися.
Бо ті ж не дають.
А.
Тільки щоб не була зелена, бо не буде добра.
Та ні, не буду зараз.
Не буде добре. Надо потемнішу вибираю я. Ну, воно має для краси, бачиш як.
Для краси.
Для Ютубу, да?
А для чого?
Да, да.
Ось диви.
Ні, ми вже стільки разів її рвали, я її і
Да?
Ціле літо потихеньку
заморожувала.
Люд, може це, то продаси мені тоді.
так.
Ти ж купляла, то й мені продай.
Воно, бач, я розсаду висадила вже воно.
Понятно. Нову?
Оце звідси взяла розсаду, да.
Да.
Ну то потім як візьмеш ще, то я можу купити, яка разниця.
Ну, на той год, на той год уже.
То на той год. Яка різниця, щоб ти не цього, щоб ти не.
Угу.
Диви, їсть уже.
Та хтось їсть. Ну нічого, скоро жучки поховаються.
Слимачки.
Да. Так, дві мені, дві Сереги.
Надо з'їсти.
Ага.
Да. Хай оцеї Людочки ручки не болять.
Ага.
Бо таке добре, таке хороше.
<laughs> Красиве.
А яка красота, Боже, яка красота.
Ох і красота. О, дід ще й знайшов і перцю нащупав то.
Держи.
Диви, які, хоч маленькі,
Та бо давай я буду держать.
маленькі. А ну, дід, покажи, які красиві перці.
Красивий, гарний перець.
Красиві.
Красивий.
То вже ж отхода тут.
Ну, вже його немає. Там
Да.
Ну нічого, хвата.
ти його вже перестав поливати, він воно
Да,
Хвата, ну
щось і листя почав пускати.
гарний перчик.
то вже й квітків нема, то що ж ти.
Молодці. Ви вообще молодці.
А ось.
Особливо ця клубника, це вообще.
Оце, да.
Ну, це ж поливали ціле літо її, та воно й виросло. А якби не поливали,
Нічого, я на той от, отак от уже візьму цей.
І ціле літо є, хай не багато, є все.
А знизу є? Ага, є.
єсть то.
Угу. А на
Хай не
Тільки
що кору
багато.
дощів не було.
наложив?
А для краси.
Ні, воно як піде туди дощ, то воно хоч задержує влагу от оцього, да, не так швидко випарується.
Влагу оце випарує.
Ага.
А так можна сіном, травою, соломою.
Через те й поналожували. Да.
А там теж кору положиш?
Та ні, там хай так і лежить.
Ні, там соломою, наверное, чи Дідом весною вирізав ножом.
А дірочку ти з чого робив? Вирізав.
Ну, я покажу, як треба.
Хорошо, значить на осінь.
І онова,
На весну, да, Люд?
Та не, на осінь.
наготовлена теж така.
На осінь. То ж треба літом буде розсади за це.
Ага.
Наробить розсади.
Ну, на осінь, хай буде на осінь.
Угу.
Ось така сама.
Сів дід з гостями і поїхав. І поїхав.
Все, дякуємо, ми всі пороздавали.
<laughs> Ой, дід недовго. Ох і довольний, тільки машину побачить, так якби йому й прокататися. От любитель, га. Як я не люблю кататися, це ужас. Ну, а дід, він би, мабуть, цілими днями б тільки катався б. Надо ж такому уродитися. Ох, дід. Поїхав. Нема. Донизу і поїхав. От так-то. Ух ти, десь синичку почула. Що це таке? Щось прилетіло. Ура! Боже, тут хмарами літали. А тепер, як побачиш горобця десь, то це якесь чудо. Та хай живуть, як же ж ми без них, без цих горобчиків своїх. О, горобчик. Чого їм бояться геть і до хати летіти? От.